Дзвоник все дзелень, зелень, кличе нас до школи. Не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Друзів скільки навкруги, всі радіють з нами, і бабусі, й татусі, і звичайно мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас.
Книжки, пенали, квіти. Ідуть до школи діти, несуть свої портфелі, щасливі і веселі. Їх вчитель зустрічає, усе на світі знає, їх ніжно пригортає і сумно так співає. Діти, діти мої, ви чому на війні? І чому у нас всіх такі очі сумні? Вас забрала війна, як посміла вона, обірвалось життя, обірвалась весна.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine.
Ось і знову перше вересня. Вітаю вас, діти, із першим святом осені, із Днем знань. Не журімося, що знову дистанційно. Віримо в нашу перемогу, наближаємо її. Любі першачки, вас ми вітаємо у нашій шкільній родині. Нехай ваші шкільні роки будуть щасливими і незабутніми. Діти, у школі на вас чекають ваші вчителі. Це незламні, мужні люди. Шановні колеги, нових вам творчих злетів, здоров'я. Бережіть себе для наших учнів, для нашого майбутнього. Цього року у нашого закладу ювілей. Йому виповнюється п'ятдесят п'ять. За ці роки учні, батьки, педагоги досягли значних вершин, здобули чимало перемог. Вірю, що і надалі усі разом ми будемо крокувати переможним шляхом. Тож з ювілеєм!
Наш ліцей, ти найкращий!
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, Ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.